Чим відрізняється християнин від нехристиянина, віруюча людина від невіруючої? Чим відрізняється? Ну, ви кажете,
Християнин відрізняється від нехристиянина, тому що християнин – це е, людина, яка ходить кожен день в церкву, а не християнин – це людина, яка не приймає причастя, не читає нічого, не ходить в церкву.
добре, добре, дякую. Е, дивіться, сьогодні дуже важливе в другому читанні, е, говорить нам е, святий апостол Павло. Ви Христові. Ви Христові. Ось цим відрізняється християнин від нехристиянина. Що ми належимо до Христа. Е, апостол каже, е, ви е, святиня Божа. Святиня Божа є свята, і ви нею є. Кожен з нас є святиною Божою. Ясно, наша святиня ще потребує відновлення, щоб вона була красива. Ще нам її не повертають, щоб ми вповні її могли відновити, але колись це стане. Але кожен з нас має бути найпрекраснішою святиню. Не тільки назовні, але в першу чергу всередині, в душі. В серці кожного з нас має відбиватися обличчя Ісуса, тому що кожен з нас створений на образ і подобу Бога. Ми тим відрізняємося від невіруючих, що ми Христові, ми усе з Ісусом робимо. І, і це дуже важливо. Я хочу вас попросити, щоб нам принесли дещо, тому що сьогодні роздаю дещо. І те, що роздаю в парафії, це така допомога для Великого Поста. Великий піст почнеться через дві з половиною, два з половиною дня. І, і знаєте, ми, е, так, ми почали е, дуже гарну традицію в Адвенті. Пам'ятаєте, що було? Куточок милосердя. Хто пам'ятає, що там було? Пам'ятаєте? Адвент вже, ну, сорок днів минуло, да. Наверно, у вас вже склероз. А, а збирали ми різні речі, і теплі, і е, куди? Куди завезли?
На Херсон.
На Херсон. О, бачите, вже склероз проривається, вже, вже добре. Дивіться, цього разу е, ми, кожен з нас отримає е, такий листочок, Того, що найбільше бентежить зараз в Україні повістка. Кожен, хто, хто з чоловіків отримує повістку, це часто це великий обов'язок, але іноді сумна така звістка, тому що треба залишити родину, дітей, іти захищати батьківщину. Іноді невідомо, чи повернешся живим. Але це така мобілізація важлива. І хочу сьогодні дати, тобто ви візьмете, не тільки спочатку ви, для того добре, що ви всі підійшли, а потім ви підете до всіх, щоб нікого не пропустити, да, як е, до людей, е, то е, таку духовну повістку на Великий піст. І, і кожен, що витягне, е, то це така пропозиція, запрошення від Ісуса, щоб, щоб виконав це. Давайте беріть, скажете, що ви отримали, кожен по одній. Добре, читай.
Три рази записатись на прибирання костелу в суботу.
Оце тобі попало. А ти?
Молитись впродовж Великого посту Розарій.
Так, молитись Розарій за наших захисників. А що тобі попало?
Пройти на молитву, прославлення і впродовж тижня на службу Божу.
Так, в когось теж таке саме. А ще в кого що є? А вас що є? Давайте. Бо тут бачу більшість за наших захисників молитися на Розарії, або хтось прийти на службу Божу в часі Великого посту. Але бери.
Три рази прийти на хресну дорогу.
О, на хресну дорогу. Тобто, бачите, є так, кожен таку духовну повістку отримав, але це, це ваше завдання. Звісно, ми це перемішаємо, щоб не повторилося. І тепер кожен з дорослих, що витягнете, то ваше. На Великий піст. Хай вам Бог допомагає. А в цьому часі ми прочитаємо звернення Конференції єпископів України на початок Великого посту. Так, будь ласка, можна нікого не пропускати, а ви можете йти на місце.